Продовжуємо. Друга частина відео. Отже, давайте дослідимо на парність та непарність другу функцію. Це була перша функція, тепер друга функція. F від x дорівнює x в п'ятому степені плюс синус від x. Знову ж таки, знайдемо f від мінус x. Дорівнює мінус х в п'ятому степені плюс синус від мінус х. Що таке мінус х в п'ятому степені? Це буде мінус х в п'ятому степені. Синус від мінус х це буде мінус синус від х. Давайте за дужки спробуємо винести мінус. Що у нас залишається в дужках? Мінус х в п'ятому степені плюс синус від х. Подивіться, що у нас зараз вийшло в дужках? В дужках ми зараз отримали f від x. І що у нас вийшло? Подивіться, перед f від x стоїть мінус. Отже, що у нас вийшло? F від мінус x дорівнює мінус f від x. Що можемо сказати? Що дана функція непарна. Отже, написали функція непарна. І йдемо далі. Наступне завдання номер 934, останнє на сьогодні. Кутом якої чверті може бути х, якщо, і давайте запишемо, синус х, косинус х більше нуля. Давайте пригадаємо, що синус у нас залежить від y. Y у нас в першій чверті додатній, ось у нас значення y, вони додатні, да? В другій чверті додатній, бо ті самі значення y. В третій чверті у нас вже значення y від'ємні, в четвертій чверті теж від'ємні. Косинус х залежить від х. Х у нас в першій чверті, да? Косинус х, ось х у нас додатній, отже і косинус х додатній. В другій чверті у нас х від'ємний, косинус х теж від'ємний. В третій чверті від'ємний, в четвертій чверті додатній. Отже, якщо ми будемо множити синус на косинус, давайте розберемо перша чверть. Плюс множимо на плюс, буде плюс, отже, буде більше нуля. Що можемо сказати? Що нам підходить, да? Що наш х може бути кутом першої чверті. Записали перша чверть. Далі. <coughs> Розбираємо другу чверть.
По косинусу у нас мінус в другій чверті, по синусу плюс. Мінус множимо на плюс буде мінус, буде від'ємне, а нам потрібно, щоб було більше нуля. Не підходить. Третя чверть, мінус множимо на мінус буде плюс, буде додатнє, більше нуля, отже, підходить нам третя чверть. Четверта чверть. Плюс множимо на мінус, буде мінус, нам не підходить. Друге завдання. Косинус х множимо на котангенс х. Я не записую, просто вам, да, а ви запишіть, будь ласка, косинус х множимо на котангенс х менше нуля. Пригадаємо, котангенс х залежить і від х, і від y. Давайте пригадаємо для себе, да? Х і y в першій чверті додатнє, отже, буде додатнє. В другій чверті y додатній, х від'ємний буде мінус. В третій чверті і х, і y від'ємні, при діленні це буде плюс. В четвертій чверті х додатній, y від'ємний буде мінус. Отже, косинус множимо на котангенс. Перша чверть. Беру інший колір. Перша чверть, да? Плюс множимо на плюс, буде плюс, буде додатнє, а нам потрібно отримати від'ємне значення, да? Бо у нас менше нуля. Не підходить. Друга чверть. Мінус множимо на мінус буде плюс, отже, теж додатнє, не підходить. Третя чверть. Плюс множимо на мінус, від'ємне, те, що нам потрібно. Отже, третій чверті, да, може бути кут. Четверта чверть. Мінус множимо на плюс буде мінус, отже, буде від'ємне. Четверта чверть нам теж підходить. Третє. Модуль від косинус х дорівнює косинус х. Давайте розбиратися. В першій чверті косинус у нас додатній. Якщо ми приберемо модуль, теж буде число додатнє. Отже, перша чверть нам підходить. Друга чверть. Косинус у нас від'ємний. Отже, ну, гляньте, що у нас буде? Від'ємне значення, да, наприклад, мінус 1 під модулем, дорівнює від'ємному значенню мінус 1. Якщо я приберу модуль, у мене буде 1 дорівнює мінус 1. Як бачите, це неправильна рівність, да? Не дорівнює. Отже, нам друга чверть не підходить. Розбираємо третю чверть. Теж те саме, да? Від'ємне значення не підходить. Четверта чверть нам підходить додатнє значення. Четверте, мінус котангенс х, ой, вибачте, модуль від котангенс х дорівнює мінус котангенс х. Починаємо розбирати. Котангенс в першій чверті додатнє. Отже, що у нас буде? Прибираємо модуль, буде число додатнє, дорівнює мінус. Такого не може бути, не підходить перша чверть. Друга чверть від'ємний котангенс.
Дивіться, що у нас буде, коли ми приберемо цей модуль. У нас буде число додатнє, наприклад, одиничка, дорівнює. Далі, у нас катангенс, значення самого катангенса буде від'ємне. Але у нас ще стоїть перед цим мінус. Мінус на мінус дасть нам плюс. Отже, буде теж яке значення? Додатнє. Отже, нам друга чверть підходить. Аналогічно, я думаю, кожен з вас розуміє, що нам не підходить третя чверть і підходить там, де мінус, четверта чверть. Отже, четверту чверть беремо. Давайте ще раз, да, розберемо все ж таки четверту чверть. Отже, наприклад, мінус катангенс х дасть нам значення від'ємне. Якщо ми приберемо модуль, модуль ніби прибирає мінуси, да? Буде значення додатнє. Далі, катангенс х у нас від'ємне, але перед ним теж стоїть мінус. Мінус на мінус дасть нам плюс. Отже, буде додатнє дорівнює додатнє. Да? Тобто нам підходить четверта чверть. Далі, діти, ваше домашнє завдання – це номер 926, перше, 926. Знайдіть значення виразу. Схоже, ми виконували, да? Тільки перший приклад. І 930. Знайдіть множину значень функції. Теж тільки перша. Ваша функція y дорівнює 2 косинус х плюс 7. Я від вас чекаю фото класної і домашньої роботи. Працюйте. Бажаю всім успіхів!